Я вирішила за день обійти пів Тернополя.
Поля.
Спочатку я йду на набережну, обов'язково роблю відео біля цього напису і йду до Галицького замку.
Ку.
Він виглядає доволі просто і там насправді всередині якесь підприємство.
Ухо.
Рухаюсь я в центр і зараз я буду проходити пам'ятник Данилові Галицькому.
Об.
Обожнюю, як виглядає собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Не могла не пройти повз нього.
Ці.
Зараз я наближаюсь до пам'ятника Іванові Франку.
Го.
Далі моя мета пройти он ось цю вуличку, яку я називаю Львівська вуличка.
К.
Вулиця Валова, яка нагадує мені Львів.
Ів.
Обов'язково заходжу в кав'ярню, щоб нікого не розірвати, випиваю там кави і продовжую свій шлях до центру Тернополя, а центр Тернополя – це Тернопільський академічний театр.
І. Через.
З алею пам'яті нашим героям, тристоронній годинник, я наближаюсь до пам'ятника оперної співачки Соломії Крушельницької.
Трям. К.
В наступному відео прогулянка катером по Тернопільському озеру, а на сьогодні обійняла всіх хороших людей і побачимось в наступному відео.
Кої. Ну.